Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимося в неймовірному е, атмосферному місці. Це простір Гончаренко Центр. Це саме центр Чернівців. За адресою вулиця Івана Франка, два, колишня за австрійських часів вулиця Лілейна. Обожнюю це місце. Ви знаєте, я думаю, що кожен знає, хто чернівчанин, а хто ні, у вас буде нагода приїхати саме для цього два будинки-близнюки, які оточені легендами, неймовірною кількістю. Так от, в одному з них від, е, знаходиться простір Гончаренко Центр. Гончаренко Центр е, – це простір, в якому ви можете отримати цілком безкоштовно дуже величезну кількість різних опцій. По-перше, безкоштовно ви можете відвідати уроки англійської мови. Ну, ви добре знаєте, що я закінчила дев'яту англійську школу і диплом матфаку захищала в тому числі на англійській мові, але ж ніколи не пізно вчитися, навіть якщо в тебе дуже гарний розмовний рівень. Я особисто, коли в мене був час, відвідала декілька е, занять, це було в районі Нового року і після англійської мови. І я хочу сказати, що це дуже класно, тому що ти практикуєш, ти комунікуєш. По-перше, різні е, терміни, які пов'язані з, з, наприклад, там, з Різдвом. Ти не все це можеш знати в звичайному житті. Так само французька мова, а тим більше, як це захопливо, коли французьку мову викладає така дівчинка, як Наталочка Конюх. Ну це красуня-красунечка, це дівчинка з неймовірною жіночною вайбом і чудовими знаннями. Це просто така леді-леді. Натуська моя люба, привіт, привіт, привіт. Я навіть сама настільки в неї залюблена і закохана, дівчинка, до речі, з Лисичанська, з Луганщини, яка усім серцем полюбила Буковину, леді з французькою душею, з українським корінням. Е, я Наталці кажу, слухай, ти така красунька, що я сама б до тебе прийшла вивчати французьку мову. Ми з нею комунікуємо. Так само німецька. Тут багато майстер-класів. Я пам'ятаю, що перед Новим роком ми робили такі різні прикраси, тут багато хендмейду майстрів, дуже багато переселенців. Тобто є нагода познайомитися з різними спільнотами людей. Це дуже цікаво, повірте мені, і коли взимку в тебе є час, і ти не знаєш прохолодно, куди себе діти, ну таке буває у кожної людини час від часу, це саме та місцина, де ви з користю проведете свій час. Це така преамбула до Гончаренко Центр, не, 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 не на засадах реклами, це від мій подарунок Гончаренко Центр від чистої, чистої душі. А сьогодні тут була зустріч з неймовірною, неперевершеною, талановитою, чудовою нашою Іваночкою Стефюк. Іванка Стефюк, дівчинка з гуцульським корінням, дівчинка, яка народилася в Івано-Франківщині, в горах, яка так розмовляє на цій гуцульській мові, що це просто магія. Іваночка вчилася в нашому університеті на філологічному факультеті, вона була стипендіантом президента України. І скільки книжок, вона і поетка, і письменниця. А як вона виступила на концерті мого товариша Льва Борисовича Фельдмана, Фельдман Бенд, на двадцятиріччя оркестру Фельдман Бенд, де вона виконала номер про е, Про Бейлу і про... Ну, це дуже щемливий номер, його треба дивитися, як це все було поєднано з музикою, з енергетикою. Що казати? Іванка Стеф'юк, дівчинка з величезним серцем, з дуже е, чуттєвою душею, красуня неймовірна. І сьогодні тут була зустріч, яка присвячена фантасмагорії в українському мистецтві. Звичайно, тут ми говорили про Марію Примаченко, про її неймовірних звірів, які ця людина, талановита, поцілована Богом, малювала, можна сказати, всліпу, відчуваючи серцем. Так само була розповідь про нашу Маланку. Іванка дуже в цьому великий знаток. А так само вона читала сказку нашого земляка Володимира Івасюка. Так? І це було дуже класно, дуже щемливо, дуже зворушливо. Нещодавно в царині нашого Миколи Миколайовича Шкрібляка Іванка робила зустріч, де розповідала про квіти, про квіти в нашій українській культурі, про їх символізм, про вінки, про квіти в букетах, про квіти на вишиванках. Я, на жаль, не встигла. Йшла, йшла, але як зазвичай зйомки на Кобилянській кожну хвилину привіт, привіт, привіт. Ну, кажу, моє проходження на Кобилянській – це ще той квест, як за нашого дитинства. Це чотири години можна робити шпацір в одну сторону, тому що ну, з, з усіма ти хочеш прокомунікувати, з тобою всі хочуть прокомунікувати чи сфотографуватися, ну так, по-чернівецьки. Але я подивилася пости, і я душею полинула туди. А ще я хочу привітати Іваночку, адже в неї завтра день народження, сонечко. Неймовірна дівчинка Карпат, леді Карпатська, зозулька Карпатська. Я від душі тебе вітаю з днем народження. У Іванки ювілей, тридцять п'ять років. Який це щасливий вік. Зараз хвилиночку зачекай. І я Іваночці хочу подарувати на цей ювілей, на пам'ять, тому що я потім поїду світами, як дівчинці, яка так само любить квіти, це ірландське мереживо від Марії Кухен. У мене їх дуже величезна кількість. Ви бачите, які квіти, яка зозулька, який метеличок ось тут, і які такі кольори, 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 звичайно, з побажаннями. Кожна з цих квіточок вив'язується гачком е, просто окремо, а потім це все поєднується. Іваночка, це репортаж так само в подарунок тобі е, на твій ювілей. Ми зараз з тобою побачимося, обіймемося. Я дуже хочу бути на твоїх лекціях. Не знаю, як складеться доля, тому що мене кличе світ. <laughs> Я сьогодні тут, а завтра там. Я тебе обіймаю. Хочу тобі побажати, що Нехай в твоєму житті в оточенні будуть справжні люди. Як я кажу, ті, з ким можна йти в розвідку. Ти своєю інтуїцією це сто відсотків відчуваєш. А ще кохання до всього, що тебе оточує, і бути вільною, вільною, незалежною, не від думки, кого би то не було, не від якихось токсичних моментів, бути вільною, тому що це таке велике щастя. Це дає крила, це дає натхнення, це дає спрагу до життя. Моя люба, чудова, поцілована Богом дівчинка. В моєму обличчі ми з тобою не так часто комунікуємо, але вібраційно, однозначно, ми в одному полі. І той в тому році виноград, яким ти пригощала нас, коли презентувала книжку «Дика ягода», і виноград яку прикрасу, до речі, в техніці ірландських мережів, які я одягнула, я думаю, ти добре пам'ятаєш, саме про це говорить. Я поруч, і якщо потрібно буде, ти завжди зможеш розраховувати на мою допомогу і на мою пораду, і на товариські обійми. З днем народження, сонечко, Гончаренко центру, процвітання, успіхів, а нам усім, українцям, перемоги і миру після перемоги. З любов'ю до вас, з Гончаренко центр, за адресою міста Чернівці, вулиця Франка, за австрійських часів, запам'ятайте, Лілейна. Ваша щаслива сьогодні в Гуцулії, до речі, мій аутфіт сьогодні присвячений Іванці, тому що дівчинка карпатська, гуцульська, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!